В кожній зміні табору «Сіверська Січ» сотня дітей від дев'яти років і старше. Після сніданку і шикування вони розходяться по різним видам занять. На стрільбі з лука зараз найменша група дітей – дев'ятирічні. Групи тут називають роями. З кожним роєм займається відповідний інструктор.
До мішені потрібно ставати боком, тятиву тримати трьома пальцями, і коли натягуємо, то лікоть іде як продовження стріли. Не вгору, не вниз, а як продовження.
Це старший рій на заняттях з альпінізму. За найкращі досягнення у дисциплінах вихованці отримують нашивки на плече. У Єгора таких три.
Був виступ, і ми з першим роєм зробили найкращий. Це зброєзнавство, а це стрільба з луку.
Це ще традиційно було з давніх давен, козаки плавали на човнах. Коли вони гребуть веслами, в них накачується біцепс, трицепс. Так само вони думають, як правильніше гребти. Якщо це парні завдання, заняття, то вони комунікують разом.
За сотню метрів від човнів – пляж. Тут дітей вчать плавати.
Ми вивчаємо стилі плавання, тобто батерфляй, брас, кроль на грудях, кроль на спині. Також показуємо дітям, як врятувати потопаючого. І за гарну поведінку ми дозволяємо дітям в жилетах пригнути з обрива.
Найкраще проявив себе на заняттях з плавання дванадцятирічний Давид. Так проходить урок з виживання у дикій природі. Дітей вчать, як розпалити багаття, зберегти продукти в землі, побудувати укриття, а також як очистити брудну воду.
Кладемо марлю, потім вугілля з вогнища. Вугілля є сорбентом, ми про це все розповідаємо. І мох обов'язково. І потім засипаємо пісок.
За літо в таборі відпочивають понад шістсот дітей з різних міст області і столиці. Найбільше дітей з Чернігова. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.